Як жінкам-медикам та фармацевтам оформити відстрочку від призову на військову службу? Які спеціальності відносяться до медичних та фармацевтичних? В попередніх випусках «Закон – це просто» ми говорили про те, що у відповідності до частини 11 статті 1 Закону України про військовий обов'язок і військову службу закріплено, що жінки, які придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком і закінчили заклади професійної, професійно-технічної, фахової передвищої або вищої освіти та здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, підлягають взяттю на військовий облік військовозобов'язаних. Жінки, які мають спеціальність або професію, споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю, визначеною в переліку, затвердженому Міністерством оборони України, тобто тією, яка не відноситься до медичної або фармацевтичної, беруться на військовий облік військовозобов'язаних за їх бажанням. У зв'язку з цим виникає логічне запитання, які ж саме спеціальності відносяться до медичних та фармацевтичних. Міністерством освіти та науки України було надано нам роз'яснення на наше звернення щодо медичних і фармацевтичних спеціальностей, і міністерство зазначило нам, що до них відносяться наступні: стоматологія, медицина, медсестринство, технології медичної діагностики та лікування, медична психологія, фармація, промислова фармація, терапія та реабілітація, педіатрія, громадське здоров'я. Які категорії жінок мають право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації? Стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію містить перелік випадків, за яких надається відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації. При цьому зазначена норма закону в цілому не поділяє військовозобов'язаних за ознакою статі. Таким чином, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації наступні категорії: заброньовані на період мобілізації та на воєнний час в порядку, встановленому Кабінетом міністрів України, визнані особами з інвалідністю або тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я, жінки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до 18 років, жінки, які самостійно виховують дитину або дітей віком до 18 років, жінки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років. Жінки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину, хвору на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні, онкогематологічні захворювання, дитячий церебральний параліч, тяжкі психічні розлади, цукровий діабет першого типу, Гострі або хронічні захворювання нирок четвертого ступеня, дитину, яка отримала тяжку травму, потребує трансплантації органа, потребує паліативної допомоги. Жінки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи. Усиновителі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, на утриманні яких перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування віком до 18 років. Жінки, зайняті постійним доглядом за хворим чоловіком, дитиною, а також батьками своїми чи чоловіка, які за висновком МСЕК чи ЛКК потребують постійного догляду. Жінки, які мають чоловіка із числа осіб з інвалідністю або одного із своїх батьків чи батьків чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, за умови, що такі особи з інвалідністю не мають інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати. Опікуни особи з інвалідністю, визнаної судом недієздатною, особи, зайняті постійним доглядом за особою з інвалідністю першої, другої групи або за особою, яка за висновком МСЕК або ЛКК потребує постійного догляду, у разі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд. Жінки, які мають неповнолітню дитину, дітей і чоловіка, який проходить військову службу. Народні депутати України. Працівники органів військового управління, військових частин, підприємств, установ та організацій Міністерства оборони України, Збройних сил України, деяких органів державної влади, в тому числі і правоохоронних органів, згідно переліку, вказаного у законі. Здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, асистентки, стажистки, аспірантки та докторантки, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти. Наукові і науково-педагогічні працівниці закладів вищої та фахової передвищої освіти, наукових установ та організацій, які мають вчене звання або науковий ступінь, і педагогічні працівниці закладів професійної, професійно-технічної освіти, закладів загальної середньої освіти за умови, що вони працюють у відповідних закладах за основним місцем роботи не менш як 0,75 ставки. Жінки, чиї близькі родичі, чоловік, син, донька, батько, мати, дід, баба або рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра загинули або пропали безвісти під час проведення антитерористичної операції.
На який строк надається відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації? В статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не зазначений строк, на який надається відстрочка. Однак, доки жінка буде відповідати тим ознакам, які вказані у законі як підстава для надання такої відстрочки, доти вона і буде мати право на цю відстрочку. При цьому звертаю вашу увагу на те, що наявність у жінки підстав, вказаних у статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію для надання відстрочки, є обов'язком для ТЦК та СП для її оформлення, а не правом. Якщо у вас виникають будь-які питання, будь ласка, пишіть нам, ми їх обов'язково опрацюємо і надамо вичерпну відповідь під час наступних випусків «Закон – це просто». Підписуйтесь на нас у всіх соціальних мережах.